А от пасажирам автівки, які агресивно реагували на зауваження щодо гучного прослуховування російського виконання Лєпса, вручили повістки. Ну а як вони хотіли? В центрі Львова троє хлопців позашляховику гучно слухали російську музику, а от на зауваження перехожого, який знімав інцидент на відео, один з пасажирів намагався вибити з рук телефон і взагалі а, поліз в бійку. І напередодні ввечері автомобіль зупинили патрульні після звернення, власне, от цього хлопця. І місцеві львівські пабліки опублікували відео. Як ви думаєте, з чим? З вибаченнями учасника цього конфлікту. Ну, власне, що, що, і, тре, що і треба було довести.
Хлопці, вам нормально слухати москальську музику зараз? Яку? Москальську.
Так, друзі, ось е, персонаж, який виривав телефон. Е, Він хоче декілька слів нам сказати.
Я дуже вибачаю за свою поведінку, вона не імпонує чоловіку, який живе в Україні та спілкується українською мовою. Я вибачаю за свої дії, які я спричинив молодому чоловіку, який зробив мені зауваження. Але незнання закону не сідає мене від відповідальності.
Відповідальність.
Зараз ми їдемо в відділок поліції, будемо писати
Відділок поліції. Пояснення.
пояснювальну і оплачувати.
Ти жалієш за свої вчинок?
Я жалію, тому ми їхали в...
Обіцяєш, більше такого не повториться?
Звісно, не повториться.
Все.